На Черкащині активно впроваджують програми державного та регіонального рівня спрямовані на підтримку ветеранів та родин загиблих. Про результати цієї роботи в напрямі вирішення житлових питань. Розповів начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. на початку ще 23-го року, саме за ініціативи і підтримки обласної військової адміністрації і благодійний фонд, наш відновлення Черкащина започаткував цю ідею щодо забезпечення житлом наших захисників. Це саме хлопці і дівчата, які вже повернулися з війни і мають інвалідність. Також члени їх родин. Всього цей проект наш це 20 квартир, 12 однокімнатних, 8 двокімнатних. Цьогоріч за фінансові підтримки Євросоюзу області. Отримала понад 240 мільйонів гривень на житло для ветеранів, які мають інвалідність першої другої групи внаслідок війни, а також для родин загиблих захисників. Зважаючи на те, що моє житло чи наше житло залишилось на окупованій території, це взагалі ну, кардинально міняє, як би сказати, життя і умови. І це вже своє, як кажуть, вже можна. Жити радуватися. І потім нам повідомили, що видають. І Ми стали учасниками, і потім нам повідомили ось уже недавно. Два, два дні тому, <с> да, що ми можемо отримати квартиру, своє житло. Ми не очікували взагалі, що це так швидко. І... Що в нас буде своє є вже життя. Серед регіональних проєктів спільна ініціатива Черкаської ОВА та соціально відповідального бізнесу, зокрема, реконструкція будинку у Золотоніській територіальній громаді. Нове житло там отримали 20 родин захисників і захисниць України. Ну воно, знаєте, було 50 на 50, Ну що получу, не получу, було 50 на 50. І коли вчора, позавчора вже подзвонили, що треба їхати, і це, то, звісно, радий. Тобто, так як свого життя немає, тобто в дядька жить самі, знаєте, всю жизнь якби. Вибор кажу, ви ви не кажуть на лицо. Видно мільйони дякую дійсно, дякуючи і президенту України в першу чергу, тому що це його позиція, політика героїв, яка входить дійсно в систему стійкості нашої держави, і кабінету міністрів, зокрема Міністерства ветеранів. Ми. От крок за кроком ми можемо забезпечити тих, хто потребує сьогодні житла, родини наших військових, самих військових, родини загиблих, будемо забезпечувати, тому що це першочергова потреба. Ми маємо все робити для того, щоб хлопці і дівчата, які повернулись, відчували цю шану, повагу.